Сьогодні проводиться засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Основні питання щодо оборонної ситуації, це питання в своїй доповіді, в своєму привітальному слові відзначив президент України. Прем'єр-міністр теж звернув увагу на питання оборонного плану. Це стосується, перш за все, ситуації з протиповітряною обороною. І було зазначено, що сьогодні все робиться для того, щоб наростити бойові можливості нашої протиповітряної оборони, в тому числі за допомогою наших партнерів. І головна задача була поставлена президентом щодо нарощування сил і засобів, особливо нових зразків техніки протиповітряної оборони, яка виготовляється на наших підприємствах. Також питання радіоелектронної боротьби. Це теж важливе питання для боротьби з повітряним противником, який застосовує ці засоби авіаційного ураження по нашій території, по нашим громадам, по нашим населеним пунктам. Друге питання важливе, яке було піднято і президентом, і прем'єр-міністром, відзначено щодо нарощування ємності і кількості захисних споруд. Для цього виділяється досить серйозний фінансовий ресурс, в тому числі сто п'ятдесят мільйонів для Сумської області. Більша частина цих грошей піде на створення захисних споруд в школах для того, щоб підвищити захист наших дітей. Нагадаю, що в дві тисячі двадцять третьому році на ці заходи було сплановано і ми їх освоїли, це сімдесят два мільйони. Ці кошти були витрачені, і ми сьогодні маємо одну із найкращих систем захисту наших школярів в системі освіти в Сумській області. Ці кошти значно підвищать можливості навчальних закладів щодо проведення навчання школярів в денну форму навчання. І будемо намагатись максимально освоїти ці гроші до першого вересня, до початку навчального періоду. Також тут іде і допомога щодо шкільних автобусів. Шкільні автобуси, програма дві тисячі двадцять третього року. Прийнято рішення буквально вчора. Прем'єр-міністр наголосив, що виділяється фінансовий ресурс для закупівлі шкільних автобусів. Буде не менше, а більше, ніж в минулому році. Питання оборонних рубежів. Повністю по доповіді від прем'єр-міністра задоволені потреби всіх регіонів в будівництві оборонних рубежів, в тому числі і Сумська область отримала транш, теж який був Виділені відповідним розпорядженням уряду. І сьогодні працюють двадцять п'ять підрядних організацій по виконанню одної з основної задач оборонного характеру для Сумської області – це будівництво оборонних рубежів. Наступне питання – євроінтеграція. Це той напрямок, на який звернули увагу на Конгресі і розглядались питання, як її зробити більш ефективною. І це дуже важливо для нашого регіону, який є прикордонним, щоб більше відповідного фінансового ресурсу, більше допомоги надходило для прикордонних регіонів, як Сумська область. Дуже важлива програма президента «Зроблена в Україні». Вона була презентована сьогодні, як вона впроваджується, в тому числі Сумська область. Ми були першими по відкриттю офісу програми «Зроблено в Україні». Було зазначено, що на цю програму виділено з державного бюджету сорок п'ять мільярдів гривень. Виконання цієї програми дозволить підвищити В В П країни на один відсоток. Це дуже хороший показник, і сьогодні і Сумська область, і вся країна приймає участь в реалізації цього проєкту. Особлива увага була звернута на відновлення зруйнованої енергетичної системи після останніх авіаційно-ракетних ударів ворога. Сьогодні всі служби, всі задіяні в відновлення енергетичної системи в Україні компанії працюють двадцять чотири на сім. Підключені наші партнери, тобто надається ефективна допомога в відновленні цієї пошкодженої системи. Особливо була звернута увага на Харківщину, де найбільше було знищено об'єктів критичної інфраструктури. Сьогодні вся країна, всі регіони допомагають цьому і, безумовно, є ціла програма, була прийнята вчора, то знову ж таки на засіданні уряду щодо цільової допомоги Харківській області. По багатьом напрямкам, які сьогодні розглядались під час проведення засідання Конгресу, відмічалась Сумська область, як, яка приймає активну участь в пілотних проєктах, які надають сьогодні можливість подальшого розвитку, подальшого відновлення, подальшого зміцнення обороноздатності регіону і, головне, підтримки підприємництва в прикордонних громадах. Це було приємно відзначити, ця вся робота, заслуга всіх наших громад, наших підприємств, які працювали наполегливо і працюють над збільшенням економічних показників.
Безумовно, є проекти, в яких Сумщина ще має прийняти більш активну участь. Є проекти, які ми маємо запровадити, це стосовно підтримки наших ветеранів, наших героїв, їхніх сімей, проекти в медичному забезпеченні, проекти в освітянському питанні. Ці проекти ми маємо приймати участь і не втратити можливість для нашого регіону, для наших громад отримати державну допомогу щодо відновлення і розвитку наших громад.